Автопарк на зв'язку. У нас нове надходження, такий от легендарний BMW X5 в кузові E70. Машина 2009 року випуску на 3-літровому бензиновому двигуні, на який додатково встановлений газ. По кузову, в принципі, без недоліків, на свої роки в хорошому стані. Стоять такі от у нас 18 диски з новою резиною. Задня частина присутні парктроніки, задній ряд сидінь без недоліків, сидіння цілі, не продерті, стеля також без косяків, панорама відкривається, закривається, задній клімат і підігріви задніх сидінь також у нас присутні. По передньому ряду повністю електрорегулювання сидінь з пам'яттю, електроручник, підігріви передніх сидінь, ну, в принципі, по штату клімат та велика мультимедіа. Також є електрорегулювання керма та підігрів керма. Тому, якщо буде цікаво, даний варіант продається у нас в місті Києві по адресі Сумська 2А, компанія «Автопарк».